Вже потрохи енергія повертається до роботи, але ще хочу одне записати. І назву це так. Ми євреї. І ми або як вони, або це принцип, який повторюється завжди: боротьба вільного з імперіями, тоталітаризмом. <clears throat> Що ми пам'ятаємо? Якби, яка є інформація? Був там Єгипет. Єгипет, піраміди будували, були фараони. Тобто була така певна імперія, а зараз там нічого нема, зараз там бомжатня. Вот. І у євреїв був ексодус, вихід, исход. Вот. Так і зараз у нас исход українців по всьому світу. І <clears throat> така думка, може, це все була історія для нас? Може, це нас вчили історією про євреїв, а може, це просто так співпадає, може, це повторюється. Але ми нові євреї. Вот. Все те саме. І була імперія, був народ під рабством, і був исход, і цей народ розсіявся по світу, цей народ став, чи був, чи став, я думаю, став зорганізованим. Вот. І проти кого нас налаштовували найбільше? Проти євреїв, тому що це ворог системи цієї тоталітаризму. Вот. І Гітлер їх знищував, тому що він хотів побудувати <clears throat> то саме, що й зараз Оркостан. Вот. Це те саме, просто ця імперія, вона вилазить в різних точках землі. Просто семітський, певний семітський народ прийшов, частина семітського народу пройшла такий еволюційний шлях, який зараз проходимо ми, частина слав'янського народу. І от тут я також задумуюся про слово «слав'янин». В англійській мові slave – це раб.
Вот. І та система, яка вона є, це таке і приховане також рабство. Бо якщо взяти, ну а чому слово? Слов'яни словами говорять, кажуть. Ну, англійською мовою word. А от фраза співпадає, phrase, фраза. Чому фраза в нас співпадає, а слово не співпадає? <clears throat> Може, в нас це якби слово, це основа ж теж програмна. Все от до цієї ідеї прив'язують. І я ще одне помітив. Республіка. Завжди все називають правильно. От в Америці є республіканці і демократи. А от ДНР, ЛНР – це республіки. Тобто республіка – це певний устрій. І це все чесно називають. Я колись політологію, чи що в нас було <clears throat> в університеті, і ми це проходили, який строй, як називається, я не пам'ятаю. Але діло в тому, що знову ж таки дві протилежності скрізь. В кожному народі є чорне-біле, ворогуючі дві частини. Одна за світле, одна за темне. Вот. Було це в семітському народі. Получилися євреї, які здійснили еволюційний крок. А от зараз в слов'янському народі ми нові євреї, і ми тепер знаємо, в кого вчитися. Потрібно вивчати про них, їхні рішення, як вони роблять. Можливо, вони поділяться з нами колись інформацією якоюсь своєю. Вот. Але є орієнтир. Була колись імперія Єгипет. Рабами будували ці великі піраміди. Була імперія, та Візантійська імперія. А от є інші імперії. Оці в азіатів Китай. І то теж не зовсім Китай, тому що як там, Тайвань — це справжній Китай, той, який був історично. Вон цей совок, це Орда. Теж от Тобто сатанізм, він вилазить в різних місцях. А є протилежне світле, розвинуте, технологічне. Цей сатанізм, він прожигає мозги, він спалює, він жере людей. І я думаю, що він навіть робить їх не тільки зазомбованими, він їх робить божевільними, цих людей. І тому їх важко вирвати звідти, з того рабства вивести, тому що вони вже, можливо, навіть в великій мірі їхні душі отруєні, і вони зійшли з розуму. Вот. А ще одна є штука. <clears throat> А можливо, це на планеті такий каток, як прилив-відлив. І це сила, яка знищує слабке. Оці імперії, от вони йдуть катком і жруть те, що слабке. Як в лісі вовк, да, кажуть, що це санітар. Так і це. Якщо ти не маневрений, якщо піддаєшся на ті гачки, ну, воно затягує і знищує. І, мабуть, такими приливами воно видавлювало <clears throat> розумніше, адаптованіше до Європи. Якщо отут взяти оця орда, приливи, відливи були. От. До речі, ну, тому ж і, мабуть, тут трипільська культура, можливо, так і була, існувала. Орда, саранча прокотилася, відійшла. Наші зайшли, побудували ці хатки, тут хороші чорноземи були, займалися цим тваринництвом. А коли орда наступає, наші спалювали все, щоб орда не поживилася, і відходили, наприклад, назад. Тобто прийшли, ресурс постіжали з території. Коли орда хоче напасти, відійшли і все спалили, щоб орді нічого не дісталося. <clears throat> Вот. Так що те саме з нами, що і з євреями.
Виходимо з рабства, ексодус, розсіюємося по світу. Потрібно винести уроки, які винесли євреї, тому що сатанинські імперії будуть проти нас налаштовувати свої народи, демонізувати нас, якщо ми будемо такими ж успішними, як євреї. Можуть бути погроми, але ми будемо добре жити. Ми будемо багатшими. Ми не були багатими, тому що були рабами. Як раби можуть бути багатими, да? От серед нас жили євреї, і зазвичай десь там бізнес, туди-сюди. Ясне діло, тому що це вільний народ. А як можуть раби жити так, як вільний народ? Не можуть, не могли. Вот. Тому потрібно, як кажуть, розумний вчиться на чужих помилках. Потрібно бути, ми маємо в кого вчитися, як жити, і маємо також виносити уроки. Хоча в нас також були геноциди. 33-й рік, в нас свої геноциди були. У євреїв свої, у нас свої. Але потрібно з їхньої історії також вчитися, щоб не наступати на ті самі граблі. І вчитися у євреїв способу організації свого життя. У євреїв є равіни. Ну, в них більш релігійна складова. <clears throat> Я думаю, що нам якби, ну, таке не потрібне, от там прям така релігія. Можливо, якісь духовні практики, спіритичні свої будуть вироблятися. Але по-любому нам потрібні також общинні зорганізованості, так як в них. В них є равіни, синагоги, і вони общинами також зорганізовуються. Наші церкви ні, то розводілово. Це от як ФСБшники, ряжені попи в Росії. Оце от такі попи, вони насправді системі служать, а не зорганізовують народ. От. <clears throat> А потрібно, щоб наші організатори, вони були наші. І тому в нас, я думаю, має бути більш вільніше свобода до зорганізованості оцих, хто може бути точкою зорганізованості. Ну, тобто варто враховувати такий момент. От. Отже, Так це все працює якось в цілому. Орда каток, точки прояву оцих сатанинських імперій, все, що було в історії, все те саме повторюється багато раз, і ближче історії, і дальше історії. І ми нові євреї, і ми знаємо, в кого вчитися, як нам жити в цьому світі після нашого ісходу.